Ватикан – це найменша за територією, але найбільш захищена у світі держава. Резиденція глави католицької церкви Папи Римського. Папську державу також називають апостольська столиця, оскільки на цьому місці було вбито та поховано апостола Петра. Після його смерті християни збудували базиліку в честь його імені, і саме сюди кожного дня приїжджають паломники з цілого світу. Перш ніж потрапити до базиліки Святого Петра у Ватикані, потрібно зайняти своє місце в черзі і пройти огляд на металошукачі. Про свою безпеку папа Римський може не хвилюватись, адже його охороняє швейцарська гвардія, яку заснували більш як п'ятсот років тому. Згідно традиції, папським гвардійцем може стати лише неодружений громадянин Швейцарії католицького віроісповідування. Сьогодні апостольська столиця цілком інша, аніж за часів апостола Петра, налічує вісімсот офіційних громадян, чотириста п'ятдесят з яких носять духовний сан. Кожен з них має дипломатичний паспорт. Як і кожна держава на земній кулі, Ватикан має свій прапор, герб і навіть власний банк, де офіційною грошовою одиницею є євро. Яким би не було велике бажання туристів побачити внутрішню частину Ватикану, але, на жаль, не вийде. Огорожа та швейцарська гвардія закривають вхід до міста Ватикан. Потрапити туди можливо тільки з спеціального дозволу або з ватиканським паспортом. Цілком іншою виглядає апостольська столиця за лаштунками собору Святого Петра. Життя тут вирує, як і в кожному місті. Відмінність лише одна. Саме місто Ватикан розташоване на сорока чотирьох гектарах величезного саду, який існує з кінця тринадцятого століття. Відеозйомка тут заборонена, тому ми намагаємось зафіксувати все непомітно. Сади Ватикану багаті квітниками та вишуканими алеями. Тут знаходяться близько ста фонтанів. Ось алея кактусів зібрана з цілого світу. Кожного дня після обіду папа Венедикт шістнадцятий гуляє серед усієї цієї краси та молиться вервицю.
Bellissimo, perché io
Я тут почуваюся як в раю, це справжня казка на землі.
cani e sono.
Як би не мудрували архітектори та садівники, але аеропорт у Ватикані збудувати нереально. Проте всі свої подорожі папа Римський розпочинає з цього вертолітного майданчика. Правда, є ще можливість залізницею дістатись до Риму, але вона використовується лише в господарських цілях. Як от, наприклад, нею возять товари до ватиканського магазину. Телебачення та радіо постійно висвітлюють події, в яких понтифік бере участь.
У цій студії редактори українського відділу Радіо Ватикану щоденно записують.
До речі, саме на радіо у Ватикані працюють українці. Один з них – отець Йосафат Хаймик.
З цієї каплиці Благовіщення Пресвятої Богородиці Ватиканське радіо здійснює свої богослуження. Вже понад сорок п'ять років такі богослуження лунають і українською мовою.